Мама! Господи, чого ти так репетуєш? Що вже сталося? Мам, а який зараз місяць? Ну, ніби немає температур. Що трапилось? Та мам, е, зараз березень, а в березні що? Весна починається. До речі, треба буде кота на кастрацію занести. Мам, такі коти. Тут таке відчуття, ніби тобі коти дорожчі за рідну дитину. Та ти що, ні, звичайно. В тебе кожний ранок починається зі слів «мама, дай грошей», так що тому котові до тебе ще далеко. Мам, ну ти капець, в мене через три дні день народження, а ти навіть не пам'ятаєш. Та заспокійся, жартую я. А взагалі до чого ця розмова? <laughs> Е, ну, я вже просто знаю, що я хочу на день народження. І я знаю, що ти хочеш на день народження. Звідки ти знаєш? Ти що, підслуховувала, як я з Катєю по телефону говорила? Mm-mm. Те, що я подарую, те й хочеш, ніби в тебе вибір є. Та все, все, розказуй, що ти там придумала. Е, мам, дивись, я знайшла ось таку сумку і навушники великі. Скільки? Мам, ну це просто безпроводні. От іменно, деталей менше, а коштує дорожче, де логіка? То що, мам, купиш? Я як знала, от не хотіла раніше дарувати, але добре, закрий очі, зараз я прийду. Угу. Ось, тримай. Угу. Ой, це не коробка. Мам, піжама? Ну, піжама, ти ж мені скільки разів говорила, мама, мені холодно, дай щось накритися. О, будеш мати. Мам, я навушники хотіла. Хоч би дякую сказала. То вже. Дякую. Чуєш, мам, а ти не знаєш, що мені тато подарує? Так без поняття, йди, не заважай мені. Все. Тато!